Блакитне паливо в ціні. Клієнти Станіславської теплоенергетичної компанії можуть залишитися без тепла. А це третина усіх мешканців, що проживають у середмісті Івано-Франківська. Місцеві газопостачальники уже попередили дирекцію СТЕКу про можливе зниження поставок блакитного палива з дванадцятого лютого. Причина – значні борги за газ.
Це викликано нерозрахунками бюджетних організацій нашого міста. Загальний борг місцевого бюджету складає на сьогоднішній день три мільйони чотириста тисяч, державного бюджету три з по- е, державного бюджету три з половиною мільйони і мільйон чотириста обласний бюджет. Загальний борг складає біля дев'яти мільйонів. Це е, унеможливлює наші розрахунки за газ перед Наф- «Нафтогаз України».
Наразі з початку року рівень оплати боргових зобов'язань по усіх бюджетах становить десять відсотків. Відсутність грошей та непроведені тендери – лише відмовки, вважає дирекція СТЕКу. Якщо проплати будуть на такому ж рівні, це призведе до припинення газопостачання і зниження якості послуг. Міський голова Віктор Анушкевичус каже, цьогорічний бюджет лише наполовину передбачає оплату енергоносіїв.
Сфера газу, вона е, є в сфері повноважень держави через НАК «Нафтогаз». І не може таке бути, коли Мінфін і Кабмін через формульний розрахунок дає таку дотацію в рівні, якої недостатньо на енергоносії і на виплату зарплати. А потім через НАК «Нафтогаз», через вас напрягають органи місцевого самоврядування. То що можемо, то і робимо. Але це питання не тільки ваше і моє. Це питання там ж.
Проблема госпрозрахунків із Станіславською теплоенергетичною компанією не нова. Раніше її керівництво заявляло про відмову надавати послуги своїм споживачам, які не дотримуються платіжної дисципліни. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.